Якщо класичний англійський кеб пофарбований у колір баклажан, значить, ми не зовсім у Англії.
Ви на каналі Brit Storii, і сьогодні ми в пошуках англійського сліду приїхали в Азербайджан.
Перші британські кеби виїхали на вулиці Баку у рік проведення у Азербайджані пісенного конкурсу Євробачення. Тоді уряд замовив у китайської компанії Geely першу 1000 машин. І так, нещадна глобалізація не оминає навіть беззаперечні британські символи. Впізнавані у всьому світі чорні лондонські кеби вперше з'явились на вулицях англійської столиці у 1903-му і вироблялись компанією The Manganese Bronze and Brass у Ковентрі. У 70-х вона стала London Taxis International і займалась лише розробкою і виробництвом кебів. А на початку 21-го століття майже збанкрутувала, не витримуючи конкуренції світових автогігантів. Як то кажуть, на одних кебах далеко не заїдеш. У 2012-му китайська Geely повністю викупила компанію і тоді ж продала першу партію таксі азербайджанцям. З 2020-го кеб перестав бути бізнес-ексклюзивом. Тепер його може придбати кожен бажаючий. От тільки без жовтого ліхтаря на даху і лічильника в салоні. Ну вам що, їхать или шашечки? Разом із першими машинами у 2012-му у Баку приїхали і британські консультанти, які мали на меті змінити якість сервісу локальних перевізників. І для цього не лише пояснювали водіям особливості будови англійського кебу, але й у повному розумінні слова заново вчили їх їздити за кермом. Через рік після кебів у Баку з'явився ще один об'єкт британського походження.
А як ще це назвати? Чи то пагорб, чи то гряда велетенських білих хвиль?
Один з найкращих проєктів неперевершеної Захи Хадід – культурний центр Гейдара Алієва. Названий на честь третього президента країни, збудований його сином, теперішнім президентом. На жаль, ніде не вдалося знайти, скільки це диво коштувало державній казні, а коштувало воно немало. Архітектурне бюро Захи Хадід є одним з найкращих і найдорожчих у світі, а сама архітекторка була першою жінкою, яка отримала Пріцкерівську архітектурну премію, першою, яка виграла головний приз у конкурсі Design of the Year, до речі, з оцим проектом, і першою і єдиною жінкою, яка отримала золоту медаль від Королівського інституту британських архітекторів. Освячена королевою Єлизаветою у лицарки, дама Заха Хадід народилась у Іраку, але все своє доросле життя прожила у Англії. Світ знає її як британську архітекторку. У 44 країнах світу зведено майже 1000 будівель, спроєктованих Захою Хадід.
Центр Гейдара Алієва – один з найвпізнаваніших. Своєю появою тут він був покликаний назавжди змінити радянське обличчя азербайджанської столиці, ніби відчиняючи її двері у майбутнє. Футуризму цій будівлі не бракує. Часом здається, що це вигинаються не стіни, а сам простір навколо них. Ще під час навчання у архітектурній школі професори називали Заху винахідницею 89 градусів, адже в її роботах ніколи і нічого не гнеться під прямим кутом.
У Захи Хадід є така фішка, пов'язана зі сходами. Вона, коли проєктувала свої архітектурні шедеври, ця штука була завжди. Тобто в неї є сходи, які кудись ідуть і впираються в стелю.
Її мало хвилювали дрібні деталі. Вона завжди знала, що пізніше це все можна виправити. Або ні. Для втілення ідеї центру у життя знадобилось 5 років і 120 кубічних метрів бетону і майже стільки ж тонн сталі. Металевий каркас і спеціально розроблені для цієї будівлі колони дозволили створити неймовірні відкриті простори. При цьому центр збудовано так, що він може витримати землетрус магнітудою до 7 балів.
На 57 тисячах квадратних метрів розмістилися три концертні зали, музей, бібліотека і численні галереї та лекторії.
І хоча тут поки не виступали світові зірки першої величини, в музеї представлені абсолютно унікальні речі. Наприклад, колекція народних інструментів, костюмів і, звичайно ж, килимів.